Це прапор моєї бригади сто шістнадцять сорок сім двадцять два. Це мої всі хлопці попідписувалися.
Павло Мізернюк, житель села Михлин в п'ятому поколінні, пішов на війну, аби захищати східні рубежі нашої держави.
Мені позивний дали святий, бо виходили на це, я там мав з собою миро, я всім хлопцям іконки під броніки повставляв, миром лоба мазали, типу, і молилися, як виходили весь час на позиції.
Стрілець-санітар, який не без допомоги віри спас не одне життя побратимів.
Це псалтарі весь час з собою возив. Це люди давали багато, бачите? Тут, ну, треба дивитися. От, молитовники, то все зі мною їздило.
З тринадцяти років Павло неочікувано для себе відчув потяг до вишивання.
Колись мама вишивала рушники, і я в неї кусок полотна відтяв. І вона мені показала, я почав там салфетки всякі вишивати, всякі маленькі картинки, і щось захотілося ікони вишивати.
Вже в дорослому віці в обідні перерви на роботі відпочивав, продовжуючи творити. Ікону Ісус Христос Павло вишивав три місяці.
Оці менші, десь за три-чотири тижні. Якщо файно сісти, є натхнення, нема життєйських проблем. Ну, вишивав я до того часу, поки не женився. Там вже не було коли.
Є таке діло.
Да.
І навіть на заробітки в Польщу взяв з собою полотно і нитки.
А вже зашивав вдома, бо часу не хватило, приїхав додому і в Польщі мав час і вишивав.
А як через кордон перевозили? Не була це культурна цінність, не казав?
Ні, ні. Ніхто нічого не казав. Поляки дуже хотіли купити. От. Їм, ну, подобалося, що в нас, каже, такого ніхто не робить вже. От. Ну, я не, до тієї пори не продав ні однієї ікони.
Неодноразово на фронті професійні навички і віра рятували життя нашим захисникам.
Падали багато біля нас мінометка, не розірвалися. І, ну, всі хлопці, ті, що ми ходили на виходи, всі живі. Тільки вже як мене перевели в другий цей, то один хлопець загинув, ну, не винесли його. Там зараз гаряче і не винесли. А так всі хлопці мої, всі живі. Контузію ми всі мали, такі дрібні осколочні, що їх навіть не виймали, а всі живі, що тільки один з наших всіх побратимів загинув. Ну, пропав безвісті, можна сказати. Дронами летали, він лежить там на полі бою.
Після демобілізації побратими Павла і досі телефонують та просять помолитися за них перед завданням. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.